Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Сьогодні я буду пекти пиріг, швидкий пиріг. Він дуже швидко робиться, дуже смачний. Із сливами. Ось такі великі чудові сливи. Я вже помила, все підготувала. І так, для цього пирога нам потрібно чотири яйця, дрібка солі, цукор двісті грам, потрібно рослинна олія сто двадцять мілілітрів, кефір сто двадцять мілілітрів. Також я ще буду брати цукор з корицею в кінці для посипки пирога. Ну, також борошно нам потрібно теж триста-триста п'ятдесят грамів, це залежить від величини яйця, від жирності кефіра. Може бути трошки більше або трошки менше. Ну і я взяла сливу, буду робити пиріг із сливою. І так, в першу чергу я із слив вийму кісточки. І так, сливи я підготувала. Поки що я їх відставлю. Розпушувач вісім грам я поки що відправляю у наш кефір. Далі я відправляю в ємність, де буду замішувати тісто, яйця, цукор, дрібку солі для підсилення смаку. Все це розмішую. Далі розпушувач, у мене це сода, вже вступив в реакцію із кефіром, тому я теж відправляю сюди і знову все розмішую. Тим часом духовку я вже включила, вже розігрівається. Пиріг замішується для тісто для пирога замішується досить швидко. Далі відправляю рослинну олію, звичайно, без запаху. І потім частинами буду додавати борошно. Ось так, у мене якраз пішло триста грамів борошна. Ось таке чудове тісто.
Далі я беру форму. Це мені форму подарувала на день народження моя подружка. Велике їй дякую. Вона мені ця форма дуже подобається. Застеляю форму пергаментним папером і відправляю туди наше тісто. Ось так гарненько тісто розрівнюю по всій поверхні. Ось так. Далі я викладаю сливи. Ось так сливи я виклала. І далі в мене ще залишився цукор з корицею. І я посиплю зверху ось цим цукром. Кориця завжди доповнює смак випічки із фруктами. Все, духовка в мене розігрілась, відправляю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. І ось мій пиріг випікався тридцять хвилин. Дам можливість йому трошки охолонути. І ось мій чудовий пиріг уже трошки охолонув. Ось так я його перемістила. Такий чудовий, рум'яний, красивий, запашний. Я ще трошки прикрашу його цукровою пудрою.
Нашим колегам із телеканалу «Рада», вони перебувають в Охтирці, напівзруйнованому місті російськими окупантами, і
Ось так пиріг посипала і можна нарізати. Ось такий він високий, він запашний, тісто дуже ніжне, пухке.
Водночас в уряді зазначають, що країни на дві тисячі двадцять
Він чудовий. Готується досить швидко.
економіки, пріоритет армія та безпека. Разом з тим, Кабінет міністрів передбачає збереження виплат за всіма соціальними програмами.
Ось такий
Третій важливий пріоритет – макроекономічна стабільність держави.
високий, запашний, з хрусткою скоринкою зверху, із сливами,
Валерій Гнатенко, Верховної Ради з питань бюджету, долучається до нашого ефіру.
із запашними сливами. Це чудо пиріг.
Пане Валерію, наші вітання вам.
Доброго дня. Вітаємо вас. Отже, з приводу бюджету, яким ви його бачите і за які статті, можливо, народні обранці будуть найбільше
Ставте лайки, кому сподобалось.
Дозвольте мені, по-перше,
Залишайте повідомлення, я обов'язково всім відповідаю.
всіх наших дітей, батьків, вчителів.
Всім приємного смаку, всім миру, здоров'я, благополуччя.
Війна перечеркнула це Будемо пам'ятати, що тих, хто володіє освітою, вона володіє всім світом. І йдемо разом вперед до перемоги. Що стосується нашого бюджету, на жаль, він буде
Всім пока, до нових зустрічей!
супержорсткий.